Всім привіт! Сьогодні буде відеоролик е, про E M S, е, як працювати, як підвищуватись, що взагалі робити, які зарплатні і тому тому подібне. Все це я покажу в цьому відеоролику. Також я покажу деякі вставочки, як проходять самі виклики, як їх приймати і тому подібне. Постараюся на всі питання дати відповіді вам, тому не будемо довго затягувати, переходимо до самого відеоролику. А якщо ти не знаєш сервер з приємним українським ком'юніті, я тобі раджу QuantRP. При досягненні другого рівня обов'язково вводь промокод MARKOVKA. Для активації промокоду відкрий телефон та в розділі промокод пропиши MARKOVKA. Та ти отримаєш плюс один рівень та п'ятдесят тисяч. Почнемо з першого питання, а саме, що треба для того, щоб вступити в E M S. Треба четвертий рівень, медкарта, права на керування транспортним засобом, а також не мати судимостей. Наступне питання – це коли тебе вже прийняли, як підвищуватися, що взагалі робити. На першому рангі ти не можеш не перевдягатися, не можеш ні лікувати. Ти чисто стажер, який повинен підвищитись на другий ранг. Для цього потрібно прослухати інструктаж. Це ті, хто вас приймуть, вони самі це вам зроблять, запропонують, навіть настаювати на цьому будуть. А далі ви ознайомитесь з усім Діскордом, там, що вони скажуть, вони все подробно описують, розказують, і треба буде здати іспит. Що буде в іспиті, вам треба буде е, прочитати повністю статут E M S. Це дуже важливо, там все чітко прописано, всі основи, майже немає нічого зайвого. Реально все саме необхідне. Наступне запитання по зарплатні. За одну реанімацію вам дають тисячу доларів. Далі, по прайс-лісту ви його зараз бачите перед собою на екрані, по ньому ви працюєте і виконуєте свою роботу. Наступне запитання – це де взяти біндер для відігровок на ті пігулки, на блістери, реанімації і тому подібне. Він знаходиться у Discord E M S. Там ви можете знайти спеціальний каналчик, там також є профілі для хлопців та дівчат, все зрозуміло, все понятно. Якщо ви користувались біндерботом, я думаю, ви вже розумієте, як це працює. Якщо ні, там дуже простий інтерфейс, нічого зайвого, все абсолютно зрозуміло, тому я думаю, ви впораєтесь. Давайте перейдемо до самих прийняття викликів та реанімувань, як це все працює. Натискаємо клавішу слеш, яка знаходиться у вас на клавіатурі над Enter, вона відкриє фракційний планшет, де як ця клавіша виглядає, я вам прикріплю також зараз скріншот на екрані, ви можете побачити. Ви відкриваєте, у вас буде такий розділ, нажимаєте виклики і шукаєте найближчий до себе виклик. От є сто шістдесят два метри. Да? Я нажимаю прийняти, у мене появилась меточка. На E M S бачимо, да? Починаєте просто ї-, ну, їдете до меточки цієї, у мене вона дуже близько, мені просто повезло. От ми під'їжджаємо.
Доброго дня.
Доброго.
Е, треба здати кров.
А це, на жаль, робиться в Sandy Shores, це не так робиться.
Де-де?
Sandy Shores. Там приймають кров.
А, ого. А, добре, там, по, типа, треба знайти лікаря саме. Або.
Да, да, да. Ну там вони взагалі стоять.
Ага. Все добре, зрозумів, дякую.
Гарного вечора. Так, бувають отакі от виклики. Давай. Наступний виклик. Ось, приймаємо виклик, а, обов'язково пошвидше, як на вимога, бо можуть інші лікарі прийняти. І також їдемо на цей виклик якомога швидше. Також не забуваємо про мигалочки. Дивіться. Ого. Дивіться, мигалочки вмикаються, як посигналити, щоб вони не орали ось так. Натисніть Y або українську буковку N, і у вас буде, от, самі чуєте, да? Вимикається саме звуковий сигнал. Так, і ось я вже під'їжджаю до самого виклику. Так, людина десь померла в себе на території. Я так розумію, що ця... Опять кров, що ли? Ну що? А, чекайте, не чую.
Угу.
Що, що кажете?
Блістер. Будь ласка.
Блістер. Гаразд, давайте продам вам блістер. Дивіться, продаємо пігулочки по прайс-лісту, як я казав вже раніше. І також, коли він прийме, відіграємо біндер.
Дякую. Удачі.
От у нас робиться біндер відігровочка. Е, Приймаємо наступні виклики, давайте. Очікуємо виклика. Ось вже є наступний виклик. Давайте. А, цей гравець не викликав лікаря. Давайте цього спробуємо. Ось наступний виклик у нас є. Прямуємо тоді знову до виклика. Так, і ось я вже під'їхав до виклику. Дивіться, як це робиться. Ми підбігаємо до людини, нажимаємо Є, фракція реанімувати. Відігруємо біндер. У нас пішов біндер і реанімується людина. Людина реанімована, тисячу до зарплати нам нарахували. Скріншотик зроблено. Також давайте продамо йому вітамінку, якщо він згодиться, ми запропонуємо йому. Відігруємо також обов'язково біндера. І ось, людина вилікована. Ми зробили все, що від нас було потрібно. І так далі їздимо на виклики. Сподіваюся, це відео вам було корисне. Дякую, що подивилися. Дякую за перегляд. Поставте лайк, не забувайте підписуватись та напишіть, будь ласка, свій коментар від семи слов, щоб YouTube продвигав це відео. А на цьому в мене все. Всім пока.